Це немає на даний час голови військової адміністрації, тому один з заступників попросив іншого заступника прийняти людей, поспілкуватися для того, щоб зрозуміти, які є питання. Ну, люди.
Ну, вони хоч в курсі, по якому питанню ми прийшли?
Ні. У нас в понеділок була зустріч здесь на даний час. Прийшли 4 чоловіка, 4 людини було, деякі от присутні на даний час. Значить, і були представники з модульного містечка, яких повинні поселити на тому місці, де повинні побудувати будинки для вас.
А що голова не був попереджений, не може з'явитись?
Значить,
Це ж правда питання було вже 20 років питання це стоїть.
Ну, треба ж його теж покликати, мабуть.
І вже не з одної
з головою ми попередньо.
Люди зібралися, а він не може прийти.
Так.
Можна я завершу? Значить, з головою ми тут спілкувалися в понеділок після відповідної наради. Я запропонував вирішення даного питання. Ми там виїхали на місце, посмотрели. Він запропонував зробити листа. Ми направили листа відповідного, але вже в 4 годині в понеділок було опубліковано лист, що тут був забудовник з недійсними документами і були представники модульного містечка.
Я на місце треба держати.
При цьому не упомянули жодним словом про людей, які 15 років чекають на житло. Значить, на вашому місці сиділа, значить, Марина, це співробітник юридичного відділу, яка говорить, що ці люди не існують, це фіктивні списки, це ми десь домовились, тому цих,
Ну, тобто ми не існуємо, да?
Ага, тобто нас нема.
да, їх немає. І відповідно військова адміністрація і тих чотирьох проігнорувала, і далі опублікувала інформацію на сайті таким чином, що нібито людей цих немає. Жодним словом.
Угу.
Тому на даний час питання просте. Питання в тому, що здійснюється будівництво вопреки інтересам даних громадян. Ну, чому воно здійснюється? Чому з людьми не погодили дане питання? От просте питання.
Якщо треба, ми всі зберемося на
Читаю.
Ні,
Ну, да,
то.
виникає питання, чому немає
якщо треба, ми всі.
Дивіться, я зразу скажу, що я не юрист, я
документації по цьому будинку?
Ну так покличте компетентних людей.
депутат Гостомельської селищної ради. Ні, просто щоб люди розуміли, бо всі мені задають питання. І я дійсно голосувала за те, щоб передати цю земельну ділянку під будівництво компанії «Вітрувія».
Так, да.
Правильно я назвала?
Я ще раз уточню, чтоб не было, смотрите, здесь были депутаты горсовета, мы с ними около года мучились, судились, выясняли отношения, возбуждались уголовные дела, пока мы не пришли к консенсусу, подписали мирову угоду, за якою врегулювати дане питання, добудувати і вирішити.
Тому я, ну, так, бо я якби, так, рік велика.
В лютому місяці вони виконали кінцеві питання, і в марті місяці ми повинні були здійснити, почати будівництво. Почалась війна. От один із депутатів, він підтримував, і інші депутати підтримували.
Ні, я поясню зразу.